Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно пшениці в Україні. Зараз актуальна ціна середня сім тисяч вісімсот тисяч гривень за тонну. Кукуруза вісім тисяч плюс-мінус, соняшник сімнадцять з половиною і соя е, біля вісімнадцяти тисяч гривень за тонну. Ось такі зараз актуальні ціни в середньому по Україні в інтернеті я дивився на червень місяць. Ну а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!